Вітаю усіх! Блукав я якось інтернетом, як вдруг побачив цей набор. Думаю, вау, який класний набор, треба купити. Побачив ціну і стиць пердить, грошей нема. Мам, купи кубики, в нас є кубики дома. Ну, думаю, хоч в МАЙНКРАФТІ побудую. Ну що там складного? Копнув, побудував, готово. Але це трішечки не так. Сьогодні я покажу вам, як я робив Санктум Санкторум в МАЙНКРАФТІ. А ви напишіть у коментарях, чи сподобався він вам. Приємного перегляду! Почнемо з того, що я буду робити його по лего версії. Спочатку виравнюємо землю для цього асфальту. Копаємо, а потім заливаємо сірим бетоном.
Ну а тепер жарти від штучного інтелекту.
Чому доктор Стрендж завжди носить рукавички? Бо ніхто не хоче побачити, як він ручками керує всесвітом.
Ха-ха-ха, як смішно.
Далі ставимо дошки з любого дерева як підлогу. Коли ми все закінчили, ставимо фундамент. Найсхожий блок – це гладкий камінь. Одразу залишаємо місце для майбутніх дверей. Вони повинні бути синього кольору. Відразу придаємо форму будівлі. Поки я ставив фундамент, до мене дійшов друг. Простими словами кажемо йому, що ми працюємо. Коли фундамент готовий, ставимо двері. Потім ставимо стінку і відразу намічаємо вікна. Ставимо жовте скло, імітуючи рамки. Знизу ставимо грати. Далі робимо навіс, декоруючи вхід. А залізні балки декоруємо гратами. Після чого ось тут в мене пішла морока. Я не знав, як тут ставити вікна, хоча в наборі вони є. І лише потім я зрозумів, що можна ставити не скляні панелі, а скляні блоки. Позаду обов'язково треба зробити вихід на смітник. А з правої задньої сторони я буду робити просто сплошну стіну. Бо набору в мене нема, а я не знаю, що там повинно знаходитись. Ось такий в мене вийшов перший поверх. Поки що схоже на тюрму, але це поки що. А далі оці балки я переробляв три рази.
Нескладними махінаціями робимо кругле вікно. Виглядає якось так. Далі я переніс вікна на один блок ліворуч. Виставляємо опорні балки. Ставимо стіну з керамики, а позаду з кам'яної цегли. Тепер можна вставляти вікна. Ну а далі ставимо горизонтальну лінію з кам'яної цегли. Над першим поверхом робимо надвіс для балок. Ставимо об'ємні балки. Подовжуємо їх на третій поверх. І вже на третьому поверсі вставляємо вікна. Позаду знов ставимо стіну з кам'яної цегли. Закриваємо все це. Посередині третього поверху робимо балкон. Дах я робив ой як довго. Не буду вас томити, тому просто покажу, що в мене з цього вийшло. Освітлюємо приміщення всередині і, на жаль, тут порожньо. Далі трошки декоруємо зовні. Ставимо дерево, смітник та інше. І ось такий результат в мене вийшов. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, чи сподобався він вам. А на такій позитивній ноті ми завершуємо відео. З вами був UBRO. До нових зустрічей.